В ніч з 19 на 20 жовтня на Миколаївщині було знищено 14 іранських дронів «Шахед-136», повідомляє Південь. У Кривому Розі вночі завдали удару по промисловому підприємству та об'єкту енергетичної інфраструктури. Це спричинило серйозні руйнації. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Також зранку 20 жовтня продовжується атака російських військ. З авіабази Микуличі в Білорусі зафіксували зліт МіГ-31К, носій ракет «Кинжал». Чи є самі ракети на підвісці літака, зараз поки що невідомо. Також частина винищувачів, які піднялись в Білорусі, летять в сторону Гомеля. Це близько до Києва та Чернігова. Наша система ППО ефективно працює завдяки професіоналізму українських воїнів та військовій допомозі від партнерів, повідомляє Залужний. Зберігаємо спокій і віримо в ЗСУ.